Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Це коротеньке відео я хочу зняти для тих людей, які хочуть мати інформацію стосовно комунальних послуг, а саме по світлу. Тема комунальних послуг була піднята ще декілька років тому громадською організацією ДОСТА, де вони проробили дуже важливу і велику роботу, даючи людям інформацію, даючи людям знання про те, що доставка газу є незаконною. На сьогоднішній день ми маємо ще одну дуже важливу річ – це комунальні послуги по світлу. Є активісти, є дуже потужні активісти, які на сьогоднішній день є піонерами, власне, цієї теми. І чому я хотів зняти це відео, власне, поділитися з вами практичним досвідом однієї людини, яка відстояла своє право в суді стосовно незаконно накладених штрафів. З чого почалася ця історія? У 2022 році людина з міста Могильова-Подільського, ім'я її Віталіна, я думаю, ви неодноразово бачили її на стрімах з деякими журналістами, в наших групах. Це дуже потужна особистість, лідер. До неї прийшли певні суб'єкти, певні особи, які представилися представниками структури по світлу і хотіли перевірити лічильник. Цей лічильник знаходився на подвір'ї власного будинку, вона не допустила цих суб'єктів. Таким чином вони пішли ні з чим. Через деякий час вони з багатьма своїми колегами, а також з поліцією, прийшли ще раз і, відповідно, відключили світло. Попри те все, що договору з цією конторою в неї не було. Більше того, вона підключила договір з національною компанією «Енергоресурс» і, відповідно, представник цієї компанії прийшов і підключив світло. Через деякий час, знову ж таки, прийшли ці представники цієї незрозумілої контори і декілька разів відключали, знову ж таки, світло. Тобто сім'я сиділа 4 місяці без світла. Кожного разу представник компанії «Енергоресурс» підключав, відповідно, світло до будинку. Структура, яка відключала лічильник від енергопостачання, зрозуміло, що це не приносить їм ніякого результату, і подали на Віталіну в суд. Було складено кілька актів. По першому акту вони назбирали штрафів, якщо не помиляюсь, на 35 тисяч гривень за несанкціоноване підключення цього лічильника. Відповідно, першу інстанцію вона програла.
Подала на апеляцію, і на сьогоднішній день є виграшне рішення, з чим я її вже привітав. Це дуже потужна робота, проведена нею, тому що вона підняла дуже багато документів і, відповідно, отримала дуже багато цікавої інформації. Про ці всі речі, про цю перемогу вона буде ділитися на наших стрімах, в наших обласних групах Telegram, посилання на які ви зможете знайти в описі до цього відео, де розкаже, як це все розпочиналося, які вона знайшла документи на ті чи інші контори незаконні, які лякають людей, які відключають їм світло безпідставно, незаконно, і поділиться досвідом, як відповідно захищати свої права в суді щодо задоволення своїх прав і свобод, в тому числі на користування енергоносіями, які відповідно до 13 статті Конституції належать народові. Також в описі до цього відео я залишу посилання на канал Віталіни, на канал її громади, де ви зможете переглянути не одне відео, де приходили знову ж таки ті чи інші структури по світлу, а також спілкування з тими чи іншими суб'єктами. Там дуже цікаво, практично і інформативно. Не забудьте підписатися на її канал. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла скористатися цією інформацією і поділитися з нею іншими. Хто хоче отримати волевиявлення людини, цей унікальний документ, який захищає права і свободи людей по всій Україні, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію, яка допоможе вам зрозуміти, в якому статусі ви знаходитесь і як захищати свої права і свободи в міжнародному публічному праві, а саме в статусі людини. Також прошу підписатися на нашу групу Telegram «Декларація», де ми даємо дуже багато практичної інформації, а також проводимо живі стріми з нашими шановними гостями, які діляться досвідом по тих самих комунальних послугах, по запитах, по вимогах, по повідомленнях, по рішеннях судів, а також по позовах до Російської Федерації через військову агресію, а також по позовах до тих чи інших структур на відшкодування наших ресурсів. Там дуже цікаво, пізнавально. Більше того, кожен з вас може задати питання, отримувати практичні відповіді і долучатися до свідомих людей, які хочуть знати, як захищати свої права і свободи. Хто ще не має Конституції, обов'язково купіть, читайте, вникайте, розвивайтеся і захищайте свої права в міжнародному публічному праві в статусі людини. Дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.